Ну, це щось вирисовується. Копичка сінця така вже немаленька назбиралася. Соломка там трішки, сінце. І, можливо, ще один укос буде люцерочки і запас вже якийсь є. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ну, значить, сьогодні працюю в кормоцеху, тому що закінчилися всі корма, потрібно понамелювати, приготувати, намішати. В общем, всі-всі для свиноматок, для відгодівлі, для поросяток. Хоча поросяток там залишилося небагато, тих всіх інших продав, а залишилося двоє, парка, <laughs> кабанчик і свинка. Получається, гвоздик номер 2 і трішки-трішки більше за нього свинка. Думаю, нехай вже залишається, їм буде двоєм і веселіше, і трішки, так скажемо, побачимо, як воно, можливо, підростуть трішки такі, щоб вже виглядали більш-менш добре, та, можливо, і продам їх, можливо, ні, залишу собі. Ну, в общем, ще буде видно, час покаже. Ну, а зараз поки що треба приготувати корм, чим ми і займаємось. Ось наші малюки, гвоздик і трішки більша свинка за нього. За нього більша, а за всіх інших, які були, <laughs> сама менша. Ну, тобто, залишив отако їх двоє, нехай. Хай будуть, щоб йому не було так скучно. Так, пшеничку перенесли, все на місці. Ну, так як я і розраховував. В общем, получився повний контейнер оцей бак і два бега. В общем, три, ну, трішки більше 3 тонн, напевно, в баку. І в двох бегах по тоні, ну там, напевно, що по тоні немає, ну, плюс-мінус. Ну, в общем, так, як я розраховував, так і все вийшло. Так що все добре, пшеничка в нас вже є. Тепер залишилося ще тільки з ячмінцем вирішити питання. І ось на цій стороні буде в нас ячмінець. Той, що я скосив з огороду в себе, він там зараз знаходиться. Ну, потрібно ще буде добрати, щоб також повний цей бак засипати. І так само ці мішки з кукурузою уберу, того що миші їх там точать так, що це просто жах. І так само сюди два бега поставлю, і буде так само 5 тонн ячмінця буде в нас теж знаходиться з цієї сторони.
Трішки пізніше пройде час, заложимо таблетки в зерно від довгоносика. Я завжди так роблю. Получається, загружаю зерно і через деякий термін часу, там, ну не знаю, недільки через 2-3, повністю зерно залажую таблетки. Є довгоносик, нема. Ну як, його то нема там, але я залажую таблетки від получається, шкідників і все. І потім я впевнений, що там ніхто не заведеться, і це вже так я практикував роками. І коли просто було один раз таке, що завівся довгоносик і почало зерно горіть, і потім не знаю, що робити, то після того я почав використовувати такий метод, і все добре. Ось користуюся ось таким джином. Замовив кілограмову банку. Це таке діло, що потрібно, і воно не спортиться. Тому що в Умані продають на базарі поштучно, ну це нереально просто. Одна таблетка 10 гривень, 10 таблеточок 100 гривень, ну а що таке, що ті 10 таблеточок? Ну а тут ось банку замовив, 650 гривень банка, її мені хватить і хватить. Так що будемо використовувати трішки пізніше ось такий препарат. Ту кількість зерна, яка мені потрібна буде, я її просто відберу. Там на ті 15-20 днів, коли таблетки будуть діяти, і зерно не можна використовувати в цей період. А все інше зерно буде під дією таблеток. І все, а потім уже, як пройде 20 днів, там вже можна буде і все інше зерно використовувати. Поки знаходжусь в кормоцеху, покажу ще раз свої раціони, можливо, хто не бачив. Ось всі мої раціони для годівлі всієї тієї живності, яка знаходиться в мене в господарстві. Получається, це по свиням, то для курчат і курей. Це в нас предстарт, суперпредстарт і предстарт. Ось отако зараз приблизимо. І кому потрібно, можете на паузу ставити і все це діло дивитися. Це предстарт. Далі у нас йдуть раціони для свиноматок. Свиноматки супоросні і хряки. Далі у нас свиноматки лактуючі. Це ті свинки, які після опоросу із поросятками. Далі у нас свиноматки глибоко супоросні. Це свиноматки, Ну, вірніше, це корм, який я використовую за 2 неділі до опоросу. І свинки ремонтні. Це ті свинки, які залишаються на свиноматок. І далі у нас іде відгодівля. Відгодівля — це у нас старт, це у нас гровер і фініш. Це в мене так розписано тут по кілограмам, просто так як я змішую, мені так виходить зручніше. І я вже знаю, допустим, треба мені 200 кг корма зготовити, ось зараз буду фініш готувати. І я знаю, скільки мені чого потрібно засипати. І я вже дивлюся і вперед. На ваги сиплю і працюємо. Ось іде на 100 кг. В общем, якщо розраховувати на 100% 100 кг, то ось раціони. Дивіться на 100 кг, скільки чого потрібно. Ну і так воно везде. Працюю на обладнанні Техномашстрой. Все чудово, все просто супер. Працювати на ньому просто дуже швидко, зручно. Зараз особливо з бункером. Раніше бункера не було, зараз бункер є. І тепер це все відбувається набагато швидше, легше. Ну і, так сказати, корм готується із задоволенням. Значить, яким чином це відбувається? Зразу перепускаємо через млинок зернову групу. Ось так. Потім йде у нас білкова група. Це, виходить, макуха соєва і шрот соняшниковий. Я на даний час використовую ось таку комбінацію.
Білкову групу пропускаю окремо, не разом з зерновою групою, тому що ось отвір, куди зерно поступає. І виходить, що якщо використовувати і макуху, то виходить, потрібно дуже сильно відкривати заслонку. А якщо її сильно відкривати, то виходить, буде забиватися і буде сильно велику нагрузку брати на себе двигун. Млинок не буде справлятися з таким, получається, з такою кількістю зерна. Тобто для зерна потрібно дуже невеличкий отвір, і відкриваю я небагато, зовсім трішки для зерна. А для макухи цього замало. І тому процес подрібнення шроту і соняшнику відбувається ось таким чином. Ну а потім уже в змішувач додається сорбент, підкислювач, олія, премікс і все. І включаємо змішувач і 15-20 хвилин вимішуємо. І корм готовий. Маємо на виході ось такий повнораціонний, збалансований корм. Ось такої фракції. Сито стоїть в млинку 3 мм. І ось маємо отакий корм. Просто те, що потрібно. Чудовий. Соняшниковий шрот і соєву макуху беру в Умані, в Авамаркеті у Жені, що біля центрального ринку знаходиться. Під відео вставлю координати Жені, кому потрібно, можете зателефонувати і дізнатися, що до чого і як. І якість на вищому рівні, все мене задовольняє. Ну, в общем, все як має бути. Так що працюємо далі. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.